Жіночка, жіночка, можна вас запитати?
А, ось ти де, нарешті. Щось ти довго збирався. Скільки тебе можна чекати, а? Ти, мабуть, квіти мені купляв, да? А, нема квітів. Ти тільки можеш з мужиками пиво пить і по барам ходить футболи дивитися. Що ти дивишся на мене? Що ти тими очима лупаєш на мене? Зараз ми їдемо на дачу садити картоплю, моркву, буряки. Ти мене зрозумів? А сьогодні яке число? Ага, число твоєї зарплати. Давай зарплату швидко мені.
Чекайте, хто ви така, жіночка? Хто ви взагалі?
Ой, чоловіче, розумієте? Я просто дуже хочу заміж. Розумієте, вже вік, звісно, піджимає. Ну, і то в мене така генеральна репетиція, як поводити себе з чоловіками. Розумієте?
Ох і спосіб у вас. Виходьте з машини. Виходьте.
Може, подумаєте, а?
Виходьте, виходьте.
Може, візьмете мене заміж?
Все, до побачення.